Я хочу особисто подякувати керівництву, майстрам, заступникам всім. Ми завжди маємо справу своїм ЛКП «Айсберг». Ви знаєте, то дуже, дуже уважні люди, прислуховуються до наших потреб, роблять, ще й підказують, як зробити правильно. У нас був інтер'єр страшний на сходовій клітці. Вони зробили так гарно, по-сучасному, зробили панелі, зробили вікна, а стіни взагалі, як не всі майстри роблять так в кімнатах, стіни, як зробили вони. Дуже дякуємо, просимо їм винести подяку від нашого імені, від мешканців будинку номер 8, Маланюка 8.
Працівниками підприємства завершено ремонт сходової клітки в будинку номер 8 на площі Маланюка. Дані роботи були виконані при співфінансуванні мешканців.
Це відео створено адміністрацією Львівського міського комунального підприємства «Айсберг» з метою інформування мешканців будинків про виконані роботи підприємством. У разі виникнення запитань звертайтесь за контактами, вказаними на екрані.